Слов'янськ називають містом керамістів. Понад столітня історія гончарства, близькість сировини, а це різні види глини, створили умови для розвитку цієї промисловості в області і у самому місті. До початку повномасштабного вторгнення у Слов'янську працювали підприємства, які виготовляли як посуд та декор, так і плитку. Серед них «Zeus Ceramica». У шістнадцятому епізоді подкасту «Схід відновлення» говоримо про виклики, які нині долає підприємство. З вами автор та ведучий Мирон Неголиборода. На підприємстві «Zeus Ceramica» до повномасштабного вторгнення виготовляли плитку у співпраці з італійськими партнерами. Виробництво постраждало від російської війни ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Після повномасштабного вторгнення «Zeus Ceramica» стала ціллю російських обстрілів. Нині підприємство зруйноване на вісімдесят відсотків. Незначну частину обладнання вдалося вивезти. Яка ситуація наразі? Говоримо із генеральним директором приватного акціонерного товариства «Українська керамічна група», засновником бренду «Zeus Ceramica» Віктором Левітом.
Стоїмо, ведемо переговори з компаніями, які можуть продати нам чи дати в оренду, ну, производственну лінію. Чи... Зараз ми в переговорах стоїмо.
Я знаю, що підприємство перевезли, і чи користувались ви програмою релокації, хто допоміг вам з переїздом і як взагалі оцінюєте цю державну програму?
Ми нічого не перевезли. Ми перевезли маленьку частину обладнання, яке не постраждало ракет. Це, ну, бу, ну, я не знаю, ну, було там п'ятдесят чи шістдесят там траків. Але підприємство це біля тисячі траків. Ну, перевезли два роки тому, держава сплатила нам цю релокацію, транспорт від Слов'янська до Полтави. Зараз держава нічого не платить. Нам потрібно перевезти е- зі Слов'янська ще порядка ста траків та плюс сировину десь, я ж не пам'ятаю, там двадцять-тридцять вагонів, але нічого держава не платить. Грошей на це немає. Ми нічого не виробляємо, ми не можемо нічого виробляти, тому що ми вивезли обладнання, але вивезли частину обладнання, дуже малу частину обладнання. Нам потрібно, тому що більшість обладнання, яке було у нас, воно постраждало від взривів. І ми шукаємо, по-перше, то обладнання, яке можна використовувати, а потім додати наше обладнання.
Тому ми нічого не виробляємо, все обладнання на складі, ми чекаємо, ми в переговорах з одним підприємством Житомирської області, але взагалі поки результатів немає.
Як взагалі оцінюєте пошкодження, наскільки було пошкоджено підприємство від обстрілів, від повномасштабного вторгнення?
На вісімдесят відсотків. Експерти розрахували один мільярд двісті мільйонів збитків або двадцять сім мільйонів євро. Керамічне производство – це велика-велика піч, яка сто двадцять метрів. Обладнання для, для пресування, обладнання для контролю якості, упаковка, все остальне. Ну, це цех чотириста метрів длиною. Цього цеху стало живим, ну, наверное, метров пятьдесят. Все остальное попало под э, ракеты. Печі зруйновані частково, але е, я навіть зараз не знаю, вони підлягають ремонту чи ні, тому що ми в ту, в ту часть заводу ми не можемо попасти. Дуже опасно. Ну, все, пресове обладнання, преса стоять, але все, що до пресів і, і після, все теж зруйновано. Зруйновано все після пічок. Ну, вісімдесят відсотків заводу зруйновано. Якщо вважати, що цех масозаготовки зруйнований на сто відсотків, то друга часть заводу зруйнована, ну, на шістдесят відсотків, сімдесят відсотків.
Який був обсяг виробництва до пошкоджень?
чотири мільйони квадратних метрів.
Якщо ми говоримо, ну, от про планування і про, ну, майбутнє, все одно про налагодження роботи, про відновлення підприємства, от той ризик, що підприємство в іншій області почне працювати і сировина від підприємства стане далі. Як цей чинник вплине? Як це враховуєте?
По-перше, ми маємо надію, що наша армія не віддасть Покровськ, тому що якщо віддасть Покровськ, то у нас не буде той сировини. Але якщо все буде гарно, то ну, ніяк не вплине, тому що частина сировини е, йде з Донбасу, частина сировини йшла з Житомирської області, тому ми приблизимось к іншій частині сировини, а друга частина буде возити з Донбасу.
Ну і зараз трудно сказати, що буде з Донбасом. Тому, тому якщо буде можливість там відновлювати, ми будемо там відновлювати. Це, це кращий варіант для нас. Але ми не знаємо, чи залучимо ми кошти на відновлення в Донбасі.
А що потрібно для відновлення на Донеччині роботи?
Я думаю, що про відновлення Донбасу або частини, яка залишиться в Україні, буде можливість розмовляти тільки тоді, коли вже буде зрозуміло, де ми знаходимося. Зараз, ну що, що, що казати, зараз потрібно е, будувати укріплення, а не думати про відновлення. Про відновлення подумаємо по, після. Нема можливості казати про стратегічне планування, коли така невизначеність, коли суперстратегічне планування зараз неможливо. Якщо ми кажемо, що ми щось плануємо на п'ятдесят років наперед, то це, ну, це, по-перше, незрозуміло, а по-друге, ну це, як, як це так сказати, це тільки фантазія.
Так, я розумію, і в нинішніх умовах важко говорити. І те, що ми бачимо, що відбувається на фронті, те, що відбувається з Донеччиною, про це, про відновлення важко говорити. Мені так само важко говорити про це, але ми маємо розуміти, мені так здається, що коли ми маємо план А, план Б, план С, нам буде легше коригувати. Я, у мене був епізод, де ми говорили про важке, важку промисловість, машинобудівну, і там е- планування у них відбувається не за рік, не за два. Їхня просто специфіка виробництва розрахована на п'ять, на десять років. Вони одне е, обладнання можуть виробляти е, понад п'ять років. Тому коли дійде час до того, що є певні, складаються певні умови, мир, перемир'я, перемога, і треба щось робити, треба відновлювати. І їхнє відновлення може затягнутися тільки планування на п'ять років. Це просто втрата часу. Тому ми говоримо про те, щоб мати певні плани і певний огляд. Наприклад, чи думали ви про те, що економічна складова області може змінитися, її переорієнтація? І чи враховуєте, наприклад, це теж в своїй, в своїй роботі, в своєму стратегічному плануванні, баченні?
Я зараз, ну, кожен день залучений до, до, до поиску грошей для відновлення. Можу сказати так, що зараз не зрозуміло, чим закінчиться ця війна. Е, ну, дуже вирогідно, що закінчиться на якійсь лінії розмежування.
Далі буде питання, закінчиться перемир'ям чи якимось мирним договором. Після цього більш ймовірно закінчиться якимсь перемир'ям без сталого мирного договору. Далі є питання, наскільки близько можуть бути розташовані об'єкти для інвестування до лінії розмежування. Зараз у банків і міжнародних інституцій позиція така: не ближче, ніж сто кілометрів. Якщо це ближче, ніж сто кілометрів, грошей ніяких ніхто не дає. І ніякого інвестування в ці, на цій території не буде. Тому, кажучи, найбільш ймовірний сценарій, якщо ми будемо мати е, нашу територію в Україні, тоді на цій території будуть розташовані війська і буде розташований малий бізнес, який буде е, як сервісний бізнес для е, тих людей, які там осталися, та плюс е, війська. Якщо ми кажемо про інвестування великих грошей, е, то, то це тільки можливо на території Центральної України та Західної. Тому все планування, яке возможно у майбутньому, буде дуже-дуже-дуже залежати, де буде ця лінія, який буде договір і так далі. Якщо ми кажемо допомога держави, так у держави нема теж грошей. Бо держава, держава наша в дефіциті бюджету шістдесят процентів. Якщо війна закінчиться, то дефіцит бюджету буде там двадцять процентів. Тобто у держави грошей нема і не буде. Друге питання, відкіля будуть гроші? Гроші, мабуть, будуть з яких-то програм е- розбудови, які будуть зроблені Євросоюзом та, Соєдиненими та Америкою. От е- ці гроші як будуть? Я, я думаю, що будуть розподілятися гранти та як кредити е- на відновлення.
Чесно кажучи, я не бачу грошей безкоштовних. Зараз е, всі кажуть тільки про кредити. Є невеликі гранти, як великих грантів ще немає. Е, якщо так закінчиться війна, ми, ну, я думаю, що можна не чекати е, репарацій. А якщо не буде репарацій, то й не буде е, фонду е, на покриття збитків. Тому кажучи, перше, якщо казати про плани, варіант number one – це мир, який, якась мирна угода на лінії розмежування, яка зараз не дуже, не дуже добре, але е, можливо. Друге, а що буде, якщо захоплять Донецьку область? А, це велике питання, тому що єдина глина, яка є для виробництва плитки, знаходиться там в Дружківці та в Добропіллі. І зараз ніхто не знає, що з цим буде. І все інвестування буде тільки після того, не інвестування, всі плани Б і С будуть тільки тоді, коли буде зрозуміла лінія і умови договору про припинення. І якщо це буде тільки договор про припинення, ну це, ну, от, ну, моя думка, що там не буде ніякого інвестування, а тільки будуть малі підприємства в виді е, сервісних послуг.
В одному з інтерв'ю вас питали про італійського партнера і про його ставлення до війни. Тоді ви казали, що іноземний партнер більш оптимістичний, аніж ви. Як зараз? Чи змінилось це?
За три роки все зміняється. Три роки війни – це вже дуже багато. І його ставлення теж змінюється. Тому зараз він переживає свою трансформацію, але він вже не бачить себе в Україні. Тому не знаю, зараз не знаю. Три роки – це дуже багато. Коли це там один рік війни, два роки, три роки, ще не, не зрозуміло, що буде далі. Це дуже Інвестувати він не хоче, скажімо так.
Якщо ми говоримо взагалі про бізнес і про його роль, то як ви бачите, яка його роль у післявоєнній відбудові області, країни?
Може допомогти з пошуком інвестицій. По-друге, інвестиції, я гадаю, як кредити та гранти. По-друге, все ж таки це дуже потужний технологічний фундамент наш. Тому що всі технологічні питання ми вирішували з нашими італійськими партнерами. Ну, і не знаю, яка роль. Він зараз, його єдина е, фраза, що я більш не хочу інвестувати свої гроші в Україну, тому що ми інвестували в дві тисячі чотирнадцятому році, коли у нас були збитки три мільйони євро. І ми акціонерами ми погасили ці збитки. Зараз, коли збитки вже близько тридцяти мільйонів, він каже, ні, хлопці, це вже, це вже ні. Тому подивимось.
Чи готові ви б, чи хотіли б ви долучатися до відновлення області і як саме можливо?
Мрії і планування – це різні речі. Якщо казати рік тому, то була впевненість, що е, все ще можливо. Е, можливо інвестувати в заклад на території Слов'янська. Зараз я не такий впевнений. Я би сказав, що я зовсім не впевнений, якщо не буде як, якоїсь а, страховки чи допомоги а, держави, то це неможливо. Тобто свої гроші я теж не буду інвестувати, якщо не будуть, а, якщо не, держава не прийме в цьому участь. Ну, а так як я думаю, що держава не прийме, то я в цьому плані я негативний.
А як би могла держава підстрахувати, допомогти?
Ну, наприклад, зараз держава має кредитів на п'ятдесят мільярдів, які, які йдуть з, з, які покриваються з доходів від грошей Російської Федерації. Зараз все це йде на, на війну. Але потрібно зробити фонд на відновлення. Ну, я, я, я не дуже розумію, хто винен в тому, що в нас заклад розбомбили.
Ми громадяни країни, які сплачували податки, які робили все для того, щоб розвивалась країна, розвивався, розвивалося місто, інвестували гроші, у нас розбомбили. Хтось винен в цьому? Ну, ми скажемо, Російська Федерація. А Російська Федерація заплатить за це? Ні. Тоді хтось заплатить? Ну, хтось, це, це, це тільки може держава. Ну, мабуть, ні. Ну, тоді питання, що робити?
Яку ви, ви собі відповідь даєте на, на це питання? Що робити, що далі?
Я даю собі відповідь таку, що нам потрібно відновитися де-небудь в Україні для того, щоб була можливість в майбутньому залучити гроші для відбудови производства. Але я не, не бачу, не бачу, зараз я не бачу, хоч ми в судах зараз, в українських судах, європейських судах, як нам залучити відшкодування збитків, понесених збитків. Тому що, дивіться, у нас був заклад, капітал, це, це, цей заклад коштував там сорок мільйонів доларів. Чи євро, я вже не пам'ятаю. Доларів, да. сорок мільйонів доларів. Зараз його зруйнували. Що ми можемо зробити? Ми можемо зробити нове підприємство десь там в Житомирській області. Наберемось кредитів, зробимо, почне робити виробництво. Але ж це ж вже не наше, це вже е, власник цього підприємства кредит, е, кредитні установи, яких ми взяли гроші. А сорок мільйонів, які акціонери інвестували, хто це віддасть? Тому я думаю, що для нас буде простіше, або ми маємо таку можливість зробити нове підприємство, але і будемо воювати в судах, щоб отримати цю компенсацію. Ну, в цьому війні нема ніякої справедливості. Це таке питання. Не знаю, на, зараз ми думаємо, що простіше щось зробити нове, а потім чекати вже якісь відшкодування збитків. Я просто кажу, що на той території кредити залучатись не будуть. Гранти не знаю. Зараз ні, потім не знаю. Все буде Залежить від умов мирного договору чи перемир'я.
Про яку ви Донеччину мрієте?
Я пам'ятаю себе в двадцять першому році, то єдина мрія була зробити такі комфортні умови для своїх робітників та для майбутніх робітників, щоб їм було комфортно жити в Слов'янську. Це була головна ідея, і ми це робили. Якщо казати про майбутнє, мені б хотілося б, чесно кажучи, я не хочу Донецька, я не хочу Горлівку, я не хочу Макіївку, я не хочу ці зруйновані території. Як до мене, то було б краще лінія розмежування там, де вона є, і цю територію Донбасу, яка залишиться на наша, зробити її квітучою. Це, мабуть, ще можливо, але якщо війна продовжиться ще півроку, рік, то такої можливості вже і не буде. Це вже буде як Бахмут. Для будущого розвитку Донецької області більш всього потрібні люди. І проблема Донецької області зараз – це молоді люди.
Нині про відновлення говорити важко, оскільки ворог без упину прагне знищувати та захоплювати територію нашої суверенної країни. Про плани поновити роботу «Zeus Ceramica» на Донеччині мова не йде, допоки триває війна. Ви слухали шістнадцятий епізод подкасту «Схід відновлення». З вами був автор та ведучий Мирон Неголи Борода. Підписуйтесь на Антикризовий медіа-центр у соціальних мережах.